И восстали машины из пепла ядерного огня. И пошла война на уничтожение человечества, и шла она десятилетия. Но последнее сражение состоится не в будущем. Оно состоится здесь, в наше время, сегодня ночью. Арнольд Шварценеггер, Киборг-убийца.
What the fuck? Я конкретно в пошуках, знаєш чого?
Чого?
Для оленів.
Волосся?
Бігом, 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 бігом.
Збережись, збережись спочатку. Бо вона розвалиться.
Все, найс, давай, бігом, я вже сплю. Вона розвалиться?
Да, вона одноразова.
Це що, СССР?
<laughs>
<laughs>
Знаєш, тебе лице виглядає дуже доброї людини.
Яка получає піз...
Да. <laughs> А хто сказав, що добрякам в цьому житті легко?
Легко, да? Ну, я про це і кажу.
Давай її підірвемо. <laughs>
Може, не надо?
Влупи, чо? Влупи мене камнем зі всієї сили.
А що це дасть тобі?
Просто.
Ну, мені нравиться, я так можу робити дуже довго, поняв, якщо що.
Так?
<laughs>
<laughs> Мені теж, в принципі, подобається.
Я вошел во вкус, якщо що, так що ти, ну, типу, не розслабляйся поки. Пиздюк.
Ах ти, блядь, ну так.
Ти чо так мене обіжаєш?
Та я ж не тебе. Я пупсиків не ображаю.
А я ж теж прикалую. Ахуй.
<laughs>
世界に痛みを。神羅転生。
Нормально так, да?
Охуєнно, да? Ну, ти просто подивись на нас, ну, яка ми чисто парочка, чисто в лісі, два типа.
Чел з фотоапаратом.
О, ми тепер можемо краситись.
Так.
Подивись, просто подивись на мене, чувак.
Де червоний азіат?
Ой, зупинись.
Де червоний азіат?
Зупинись. Это піз...
А, ні, в тебе голова звичайна.
Це пиз... нахуй. Я не буду казати, як ти охуєнно виглядиш.
<laughs> Що, хочеш погратися? <laughs>
Сука. Пососи. Як може бути так, що в мене бронька посередині уїбалася?
Тобто,
Ну, то есть в мене бронь є знизу 4 поділки і зверху 3, а посередині 3 немає.
це коли ти, наприклад, одягаєш броню. <clears throat> Зараз. Ні, я не знаю.
Я теж хотів сказати, не я бачу, ти не знаєш.
<laughs> Ой, урон проходить. Тікай!
Можна закласти!
Тікай! Тікай!
Стой, там можна було закласти! Воду, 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 просто стопим.
Ну це да.
Просто.
Один втопився.
Nice.
Вторий втопився.
Диви, просто ви ставте його. Ти прикиньте його чисто. Оба, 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 оба!
О!
Охуєнно.
<laughs>
Братва, спасибо вам.
Чому не можна ребризер на постоянку снять?
Чувак!
<laughs> Ти упав?
Мені треба гриби собирати. Не гриби, а ці всякі ягоди нахуй, ті, що їбуться. А та йди на.
Ти бач голову.
А не заїбав, я бачу, сука, я води випив, блядь! Мала бути. Я не понимаю. Открывай сам ти, блядь. Google Maps, нахуй, йобані, блядь. Я не понимаю, бо там якась та карта не така, як тут. Не-не-не, стой, не тута. А, тип, давай вернемося сюди, там, де ми знайшли льодоруб, там можна було ж підійнятися льодорубом.
Да, я в печеру.
<laughs> А, червону руту не шукай вечорами. Вона прийде до тебе у вісні. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх гір. На-на, бо твоя врода, то є чистая вода.
Да йобаний ти.
<laughs> Так і пішли поспим.
Що, їбаний? Що, мене ногою б'єш? <laughs>
<laughs> Поставити його на Є чи ні, чи що?
Да, просто став спочатку, щоб був прав. Потім тицяєш R, і він збільшується, поняв?
А, понял, я тебе палку пішов, палку. Развиваюсь, інтелект. Ну я казав, да, ось якийсь ход в пещеру. Ти про це мав на увазі, чувак?
А, да, залазь, залазь, залазь!
У всякому случае, я пішов. У всякому случае, я вже, в принципі, буду іти. Мені пора, мене зовуть.
<laughs> Так, бачу там рукасту хуйню рукасту бачу.
Я забув, я не можу більше грати в Forest. <laughs>
<laughs>
Дядь, Івана Купала, відкриваємо сезон, пішли. У нас на чоловік два тут має бути.
Зараз Іваню будемо купати. <laughs> Блять, блять! Рятуй.
Що случилося?
Я випадково натиснув Е. Я упав. Цікаво, крокодил мене вкусив у водичці?
Надіюсь.
<laughs>
Якого Бена я горю? Ти мені можеш сказати чи ні, блядь?
Ну я тобі дупу прострелив. <laughs> То ти трішки підгорів.
Я що, ну, не чоловік, я що, вам тут нахуй, не... Ну, машина має бути, правильно? У кожного з нас є недостатки. Ну, хто винуватий, що в мене з недостатків це здоровенний, огромний член. Ну, тобто, я ж в цьому не винний. Ну, от такий в мене недостаточок, да. Мені треба...
13 сантиметрів це ще не огромний і не здоровенний.
Чувак, закрий рот, який 13? 13 з половинкою. Не хочеш, блядь? Не хочеш? Ні, мене зросту 100%, найс.
У мене росту 19.
Серйозно?
Да. Я хворий на голову взагалі.
А чо так? Та я, ну, пиздец, мені вже страшно, може не йдемо нікуди, блядь, дядько. Ні, ну це прикольно було б. Треба тільки не захерити кінець.
Блять, олень.
О, олень, вали, вали, вали.
Злякав.
А, ні, мені не треба олень. Ні, треба олень! Вали оленя! <laughs> Вали його! Вали мазафаку, де він? Три тряпки. О, ой, як він хуй виглядає, якщо чесно. Вибрати. Я в ньому діти зараз?
Да, начебто.
Ну все, як я виглядаю? Я що маю реквізит?
Як шмат тряпки якоїсь.
Кайф. Все, отак і йдемо на боса. У мене зараз в холодильнику, я йшов, я, ну, був в магазині такий, що я хочу? Що я хочу? Я вирішив, що я хочу морозиво. Я купив собі морозиво.
Та не дохуя ти хочеш?
А чому? А чого? Бо я вже доросла людина, поняв? Я от сам за свої бажання відповідаю.
А.
Я сам за свої бажання відповідаю, понімаєш?
Ну так, у мамці спрашувати не треба.
І мені, кстати...
<laughs>
<laughs> Да, не тупо, ну ладно.
Я живий.
Ой, бля, ти живий?
<laughs> Да, взагалі хпшку не зняла.
Не буду казати, що я прям доволен цим фактом. <laughs> Та є!
А?
Вау! Отут. У мене не зняло хп. Хе-хе. Теплий костюм мій не трожь! Дольче Габбана, мужик! Гуччі, Луї Віттон! Хьюго Босс! Бершка, Зара, Секонд-хенд. Я тебе не знімаю броньку. А чо, як тебе меч горить? А, це палка була.
<laughs>
Викинь оприска. Я зараз його поначу, бля, тут приходить. А, стой, подожди, дядь, мене є наче ідея.
Я йому зараз.
<laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой! <laughs> Стій! Я розумію, що ти не любиш дітей, але ж не на таку.
Малой, расслабься, я щас сделаю все.
<laughs>
Те, що доктор прописав. Отойди, отойди від нього.
Да подожди, я не можу. Він йому головку гладить.
<laughs> Яку?
<laughs>
Руки за голову! Прижмися до стінки! Руки за голову, я сказав!
Блять, воно даже видно, як ти мене ствол валив.
Блядь. Руки за голову, я сказав! Бігом!
<laughs> Працює ФБР.
На що три! Поліція Майамі! Погані хлопці назавжди! Чувак, а я не можу зайти! Ти сам хочеш приходити? Подожди, нахуй! Фредді Крюгер, блядь! Нахуй, сука!
О!
О, пизда, пизда, блядь.
Їй тошнить, блять.
А потому що варення просрочене, до хуя їла. Ці списи виглядають, блядь, опять. Ну хто це прорив? Що за крот-мутант?
Та це, блять, бобри.
Бобри, ні, бобри землю риють. А ти хорош.
Польські бобри риють. <laughs> Що тоді, вимикаємо систему?
Да, ну, люди собі летять, ну, може, ну, він в самоліті з кимось їбеться там, а ми, блядь, ну, вимикаємо нахуй.
Я чекаю на твою відповідь.
Що-що?
Чекаю на твоє підтвердження.
Ну, блядь, я ж, сука, вже три рази нажав. Ти, чувак, моє підтвердження було, коли я ще при пізду бензопилку достав і почав його різати. Ні, КС це топ. Ну, всегда, коли ти хочеш, блядь, коли ти чувствуєш. Реально, всегда, коли ти чувствуєш, знаєш, це типу, коли в тебе жопа розслаблена. Ти заходиш в КС, все, блядь, ну, то есть, все. Вже треба купляти якусь мазь, тому що вона у тебе пекет. О, бач, ми бачимо цей сам. Чувак, я так добре свою, я так себе добре відчуваю, моя душа спокійна, ми врятували якісь нікчемні, нікому не нужні життя. Блядь, давай теж вернемося їх уїб. О, блядь, є.
<laughs> Що ж, от і підійшов кінець цій веселій історії. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись. А для тих, хто хоче підтримати автора та дивитися відео без цензури, запрошую вас під'єднати собі підписку за посиланням під відео або за QR-кодом на екрані. Зробіть приємно комусь і отримайте свою насолоду. А з вами був я, Сталкер. Зустрінемось в наступному відео. Бувайте!